Добрий день, шановні наші друзі! Протягом року ми були дуже виховані і чемні, і тому Святий Миколай приніс нам дуже багато подарунків. А який найкращий подарунок для бібліотеки? Звичайно, це книжки. І я вас сьогодні почну з деякими новинками знайомити. Отже, відкладайте всі свої справи і уважно слухайте. А почну я з дуже цікавої письменниці, яку ви всі знаєте. Добре знаєте. Її книги перевидавались неймовірним тиражами. Твори екранізувалися різними кінокомпаніями і знімалися в них найкращі актори. Її головні герої, міс Марпл та Еркюль Пуаро, тримають нас в напруженні до останньої сторінки. Звичайно, це Агата Крісті. Королева детективу, англійська письменниця. Вона посіла третє місце в історії красного письменства після Шекспіра та Біблії. Але сьогодні я розкажу вам про невідому Крісті. Під псевдонімом Мері Вестмакотт вона написала 6 психологічних романів. І першою була драматична сімейна сага «Хліб геніїв», герої якої – богемне покоління збіднілої аристократії. Жодні війни, фатальні жінки, амнезії чи дисоціативні фуги не можуть перемогти ту гігантську силу, яка панує над людьми і неминуче змінює світ. Бо у світі не існує нічого такого ж пафосного, недолугого, абсурдного і абсолютно прекрасного, як людина. Хто знає, звідки беруться генії, хто їх творить, що їх народжує, спадковість, оточення? Відповіді на ці запитання в романі Мері Вестмакотт «Хліб геніїв». Мить троянди і мить тиса. Твір про одвічну боротьбу добра і зла, ареною якої є людські душі. Юна Ізабела Чартріс напередодні весілля з молодим гарним кузеном тікає з потворним простолюдином Джоном Гебірелом, який відмовляється від щойно здобутого місця депутата британського парламенту. Невже таке велике кохання пов'язало цих людей?
Іноді набагато сильнішою є одержимість ненавистю, бажання принизити. Зрештою, мотивація людських вчинків іноді незрозуміла і непередбачувана. І це є головною темою психологічного роману «Мить троянди і мить тиси» Мері Вестмаккот. Наступний роман Мері Вестмаккот «Донька є донька». Це психологічний роман про стосунки батьків і дітей. Головні герої роману – донька та мати, які живуть у згубному симбіозі. Дві жінки прагнуть любові, уваги і турботи, кохання чоловіка, хочуть пізнати життя в повноті, але їхні ж заплутані стосунки заважають їм це здійснити. То хто ж насправді винен у тому, що життя летить шкереберть? Мати чи донька? Прочитавши роман «Донька є донька» Мері Вестмаккот, ви зможете відповісти на ці запитання. Свій психологічний роман про подружнє життя «Розлука навесні» Агата Крісті, за її словами, писала, як хотіла писати, а для художника немає більшого задоволення, ніж це. Леді Джоан, головна героїня роману, через несприятливу погоду змушена лишитися наодинці з найсокровеннішими думками. На краю цивілізації, в безкінечній пустелі, вона, немов у ретриті, дізнається про те, чого не розуміла і не хотіла усвідомлювати, зокрема і себе. Мері Вестмаккот «Розлука навесні». І, нарешті, «Тягар любові». Останній шедевр цього жанру являє нам історію любові в її найглибших і найтонших проявах. Від всепоглинаючої ніжності і турботи до сліпої самопожертвеності, від наснаги до життя до несподіваної сили, здатної це життя вщент спопелити. Чи можна прожити чуже життя? Чи можна ощасливити інших, огорнувши їх коконом благополуччя, відгородивши від власних, можливо, й неправильних бажань?
Мері Вестмакотт з проникливістю надтонкого психолога підводить нас до власних висновків, що впливають на життєві колізії героїв психологічного роману «Тягар любові». Запрошуємо вас до бібліотеки для перегляду, огляду і прочитання цих чудових книжок.